Риби. Які енергії тижня нас чекають, а саме цінність себе. Чомусь ви соромитесь або не бажаєте показувати своє я, причому показувати своє я саме самому собі. Які тенденції тижня ще вас чекають? Угу. Проявляйте себе, тому що відключайте емоціоналку, а скоріше більше беріть напрямок на себе, на свою реалізацію, тому що ви не бачите себе і ви не бачите себе в світі. Це призведе обов'язково до сплеску емоцій, до руху і напрямку вперед, і також ви відчуєте свою неймовірну силу, які будуть поштовхи ззовні. Зовні будуть певні перепони і недооцінення вас. Тому вам варто звернути увагу на себе і на вашу цінність. Любі водолії, для вас карта тижня, і це буде хо-хо. Подивіться, тримаючи чітко баланс, не перешкалюйте, тому що нема поганого хорошого, але є чіткий баланс там, де ви рівненько йдете по дорозі, не зашкалюєте, да? Тому що для вас це важливо, ви любите, коли спокій. Але тут іде рушійна сила, і тут варто втриматись на цій голдиці, ну, напевно, хай буде на гойдалці, але втриматись і не розгойдуватись. Ось так красиво сказала. По роботі в нас стабільно все добре, є маленькі перемоги і, в принципі, радійте цим маленьким перемогам і не забудьте себе похвалити. Хочу трохи ще для вашого, можливо, комусь знадобиться. Є певні моменти, коли ви розумієте, що щось не так, але мудрість водолія все одно призведе до виграшу на цьому чомусь не так. Не поспішайте, щоб не запізнитися. Все-таки колесо фортун, не колесо фортуни, а колісниця, вона буде сприяти тому, щоб вас виштирило трохи і викинуло, да, на, можливо, емоційний план, можливо, на супер-гіперактивність. Тримайте баланс, просто тримайте баланс. Козиріжки мої любімі, вже витягнула, переписувала віддяжку, витягнула енергії тижня, а саме істина і самі певні знання. Ви, базуючись на своїх старих, маєте можливість отримати, знаєте що, ну, як кажуть, інсайт. Тобто на базі старих можна отримати певні якісь висновки, які призведуть до покращення і навіть до здійснення ваших мрій Причому ви знаєте, про що я. От я навіть не сумніваюсь. Чому? Тому що ви йшли до цього, і тепер ви просто получаєте результат. І от зараз відкриваються всі можливості для вашої творчості нарешті. Які ще поради вам дадуть? Рушіть, робіть вибір, не бійтеся вперед, люблячи свою справу, ну просто надихаєте ви неймовірно. Давайте, що у нас по коханню. По коханню все справедливо. Десь не догледіли, десь не добачили і десь були занадто, ну, як вам сказати, щоб не образити. Проявіть трохи більше, знаєте чого, себе, проявляйте себе. Не забувайте про те, що це теж вас надихає, причому в такий просто чудовий момент. Мої вогняні стрільці, енергії тижня. І це у нас буде гуляй шальная, ну не шальная, але можна просто пригадати, як можна веселитися, що життя – це не тільки будні трудодні, але це і ще веселощі. Тому зробіть собі користь, можете сходити в будь-які розважальні центри, вам дозволяється. Я вам дозволяю. Ось. Але, в принципі, можу одразу сказати, що це вам для того, щоб розвинути вашу фантазію, розвинути ваш кругозір дуже корисно. Що нам по відносинам це дає? От навіть по відносинам. Ви відкриєте в собі йог, ви відкриєте собі ще більший потенціал, потенціаліще, ви відчуєте, просто будете мати натхнення. Тому однозначно веселимося, не дивлячись на те, що там хтось каже піст, не піст, але піст на погані якісь емоції, погані думки – це теж класний піст. Так. Закінчується в коханні ваш несприятливий період, тому всі розчарування геть. Тому давайте, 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 давайте скоріше через розваги ми відкриємо собі шлях до кращого життя. Однозначно, стрільці, не забудьте погулятися. Скорпіончики, привіт! Енергії цього тижня у нас досить суперечливі, тим не менше вони рушійні. Завжди, коли ти входиш в певний конфлікт, ти отримуєш самого себе. Ти отримуєш як людину, яка наказує, так і людину, яка, в принципі, доводить або не доводить свої аргументи. Для чого вам ці енергії? Давайте подивимося. Є певний момент, коли ви не бажаєте рухатись в певному напрямку, і вас треба просто вструхануть. Нічого більшого, нічого, певно, такого карколомного у вашому житті, але просто не вступайте сильно в контакт. Спробуйте трохи примовчати і бути в прийнятті цього світу. Чому? Тому що можете наламати дров, а по факту це вам для якоїсь корисної інформації, для вашої маленької-маленької, ну, кроку вперед, маленької трансформації, хотіла сказати, але вже заїжджена фраза. Давайте ще. Так, має зруйнуватися маленький пласт, який вже просто не спрацьовує. Просто не спрацьовує. Що у нас по відносинам з людьми ще хочу додати? Ви виходите на новий рівень однозначно, і вони покращаться навіть, і з'явиться якось більше, більш стабільності, більше професійності, більше спокою і розвитку. До речі, і розвитку, хоча завжди ви пам'ятаєте, що над відносинами треба працювати. І для цього, щоб почувати себе майже Богом. Терези, вітаю вас і вітаю ваші маленькі трансформації. Знаєте, ви багато чого знаєте, багато чого бачили. Але є ситуації, коли треба пригальмувати своє життя і подивитися на нього просто зі сторони. І проаналізувати, чого мені не вистачає, що не так, чому у мене все є, а я чомусь не дуже щасливий, чому все ніби просто, а в мене немає цікавості до життя. І оцей тиждень буде вам на роздуми, буде вам на благо, по факту на благо. Чому? Тому що вам попереду у вас вибір, хоча вибір має бути, от чому вас підвісили, да? Аркан підвішеного? Тому що у вас є варіант вибору, а ви не бачите, для чого він мені, ви не бачите, що він може мені привнести. І тому вас штовхають, щоб ви трохи призупинили своє життя і зрозуміли, якийсь маленький склали для себе пазл. Що у нас по коханню зітханню? А вже ж у нас кохання зітхання, в нас плани на майбутнє і маленьке розчарування. Окей, давайте ми його більше проаналізуємо з вами, тому що давайте пораду для вас. Порада. Робіть все по совісті, по факту ви так і любите робити. Ага. Розірвіть кайдани майбутнього і не думайте, що коли ви помилялися минулий раз, ви помилитесь і в цей раз обов'язково. Ні, однозначно ні, тому вас і просять не планувати, а відчувати і жити наповненим життям. Діви, енергії цього тижня у вас просто неймовірні, тому що Ви розумієте, які залежності, тим паче там деяких піст, хтось входить в аскезу, от вам було б непогано зайти в аскезу, знаєте чому? Не дивлячись на те, що це карта дьявола, але вона чітко показує в даному випадку, що ви маєте певні залежності і відмовтеся. У вас є пару пунктиків, на яких ви зависаєте і не продовжується ваше життя, а навпаки, да, пригальмовується. Тому вам варто звернути увагу, що вас тяне назад або для чого це роблять. Давайте подивимося, для чого це роблять ці ваші залежності. Для того, щоб ви насолоджувалися своїм життям і вважали, що ваш достаток – це норма. І приглушились, напевно, і рухались саме до цього, да, до цієї стабільності. Воно то непогано, але вас закликають до чого? Давайте побачимо. Про те, що ви втрачаєте навіть свою цінність, і вам необхідно перейти не в цілеспрямовано, а більш м'яко любити те, що ви робите. А по факту ви прогибаєте певні аспекти і входячи в залежність. Нічого собі, оце у вас тиждень. Що у нас по відносинам? Та тут навіть більше говорити не можна. Тут цілий сезон можна вже побудувати тільки на одному тижні. Я вважаю, що ваша ініціатива, вона буде, в принципі, вам во благо. Єдине, що не все так очікувано, не все так стрімко, як ви любите. Не скоріше, не як любите, а як могло би бути, тому що вам треба завжди продумувати. Але знайте, що ви себе почуваєте точно як людина, що творить. Леви, левусики, яка енергія на слідуючий тиждень, а саме це буде хо-хо. У мене є нові ідеї, і я буду їх, в принципі, реалізовувати. Є цікавий, інтересний, да? Є цікавість, є інтерес, є плани навіть, можна будувати плани на майбутнє, але можна. Що це мається на увазі? Дивіться, деякий зріз вашого життя або певний етап, він вже пройшов. І наступає нарешті підготовка до того моменту, коли ви отримуєте те, чого бажали вже давним-давно. І почуваєте себе на своєму місці. Що у нас по амурним відносинам? Ну, мої хороші, не закохайтеся або закохайтеся, і у вас просинається рушійна сила до творення чудес. Ну як же без цього? Хто-хто, а ви точно це любите.
Ще хотіла взяти пораду додатково. Чому? Тому що ви занадто іноді, знаєте, коли у вас іде цей сплеск, а ви це любите, погрузіться в себе і задумайтесь, будь ласка, чого б ви бажали в кінцевому результаті, або розширте те, чого ви бажаєте, ще більше, ще більше. Тобто більше хочух, більше можливостей. Ну що ж, ракам моїм енергії на тиждень – це буде королева мечів. Що я можу сказати вам? У вас дуже багато обов'язків, і ви самі їх створили, і ви маєте їх виконувати. Причому, якщо вам навіть набридло, спробуйте це любити любя. Любя, але при тому не забудьте, будь ласка, <laughs> повішати тих, хто не виконує своє завдання. Ну, це смішно, звісно, але щось в цьому є. Давайте побачимо, що у нас по роботі. Вихід на якісь нові знання, вихід на нові позиції, можливо, з'являться нові клієнти, але при цьому все йде стабільно, добре і рушійно. Що в нас по відносинам? По відносинам, можливо, амурним. Якщо вам буде підказка, я буду дуже рада. Ви переходите на розуміння того, що ви, переходячи якісь дискомфортні ситуації, навіть там, де ви не праві, але ви замість цього отримуєте бонус. І це є, в принципі, чудово для вас, то точно. Дивіться, яка карта. Ви просто пануєте світом. Ось так, мої любі раки. Близнюкам декілька порад на тиждень. Тиждень у нас буде досить, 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 досить любвеобільний. Правда, можете любити, можете згадувати своїх друзів, можете їм позвонити, поговорити, можливо, ви їх зустрінете. Для чого це вам? От просто навіть цікаво. Щось ви позабули в минулому, що вас наштовхне на вихід із певного, знаєте, обмеження у ваших думках. Ну, скоріше буде йде мова про бізнес. Так ви робили раніше, і, можливо, треба переглянути всі свої колишні вподобання, можливо, колишні дії, особливо, якщо це бізнес, да? Треба рухати. Давайте подивимося, що які поради нам по роботі. По роботі є певний сплеск емоцій, позитивний, тому що вам необхідно рухатись уперед, а ви боїтеся. Можливо, тому вам і дають спогади з минулого. Давайте, що у нас по відносинам, які люди будуть вас оточувати, скоріше порада для цього. Да? Ви заслуговуєте свого оточення, ви почуваєте себе цілеспрямованим, і люди тянуться за вами, як, в принципі, і вони штовхають вас уперед. Що ж, тиждень обіцяє бути насиченим. Бажаю вам гарного тижня. Тельці, вам не холодно? Погода то не льотна взагалі-то. Які енергії цього тижня у вас? А саме, не очікуємо чогось надзвичайного, тому що просто ще не прийшов час. Що з нас чекають по відносинам, відносинам з людьми, відносинам з коханими, сприймайте все з легкістю. А інакше ніяк. Та й для чого все ускладнювати, правда? Давайте вам пораду.
У вас є мрія, і ви навіть знаєте, що це ваша ніби місія, і навіть ви бажаєте настання усього, що має прийти, і побудьте в цьому стані, тому що по факту щось має змінитися для того, щоб ви скоріше добилися своєї мрії. І, до речі, подивіться, яка дивна пташечка цвиркає. Це вам знак. Ну що ж, овни, привіт вам! І які основні енергії цього тижня? Давайте подивимось. А саме стабільність, о, все так, як ви любите. Стабільність, стабільні відносини, стабільні партнерські відносини. Давайте подивимося, що у нас ще по відносинам. Не забувайте про себе, весь світ крутиться коло вас. Що у нас на роботі? На роботі у нас все так, як ви і бажали. Так, ви знаєте, чого ви туди прийшли, для чого ви туди прийшли і скільки ви заробите. Що ж у нас очікує? Ну, давайте по енергіям. Чітка стабільність, контроль, прибуток. Можливо, хтось вже отримав аванс, а хтось ще все попереду.